І вже зараз починається рубрика «Музичний журнал двадцять один», у якому слухаємо сучасну музику, музику двадцять першого століття. Сьогодні Яна Стемпнєвич запрошує відвідати акустичні концерти «Крихітки» у складі Саші Кольцової та Миколи Матковського. Саме триває благодійний європейський тур дуету, а Яна поспілкувалася із Сашею Кольцовою напередодні польської частини туру.
На зв'язку зі студією Польського радіо для України Саша Кольцова, лідерка гурту «Крихітка». Ми з вами розмовляємо перед краківським концертом, а графік виступів у Польщі насичений. Сьогодні ви виступаєте в Лодзі, а сімнадцятого серпня у Вроцлаві зі спеціальним гостем Постменом. Після Польщі «Крихітка» їде до Чехії. Можна сказати, я так думаю, що до Польщі ви повертаєтесь.
Я вперше в Польщі за, напевно, років десять з таким тривалим візитом, і мені дуже шкода, що немає часу на те, щоб подивитися, як змінилося за час і місто, і як багато тут українських осередків, хотілося б багато зустрітися з ким. От, але так, я дуже натхненна цими зустрічами.
Мою увагу звернув опис європейського туру Саші Кольцової, «Крихітки» та Миколи Матковського. Ви назвали його ситуативним благодійним туром.
Він мав називатися навіть спонтанний. У нас було, були там приватні виступи в Угорщині, і ми не мог, не могли виїхати повним колективом з зрозумілих причин. От, але зрозуміло, що зможемо згуртуватися з Миколою, який мешкає в Німеччині вже понад десять років. І це таке було ситуативне рішення, що у нас буде тур. Ми робили його дуже швидко. От, тому, можливо, не вистачає трішки реклами цих подій. І, власне, та, це такий спонтанний тур і благодійні аукціони. Але у мене дуже гарні лоти на аукціони. От до цього я підготувалася добре.
А ці лоти, і деякі з них ви показуєте у соцмережах, справді дуже цікаві і цінні. Це, зокрема, і дитячі книжки, і диски, «Крихітки», і колекціонерський вініл на першому місці. Благодійний аукціон ви проводите у рамках цього туру. Скажете, на які цілі збираєте кошти?
Ми тривалий час підтримуємо українських медиків, фонд Лелека Foundation. І цього разу я звернулася до партнерських організацій, таких як Фестиваль документальних фільмів про права людини Docudays. Попросила у них, наприклад, у них завжди дуже красивий мерч.
їх футболки, їх блокноти, якісь там олівчики. І вони мені прислали мерч з останнього фестивалю, дуже гарних кілька лотів. Платформа, яка зробила колаборацію з Миколаївським музеєм краєзнавчого мистецтва, також дали мені кілька лотів. У них дуже красива завжди сувенірна продукція. І я навіть частину відклала на майбутній німецький тур. Я купила кілька книжок модних сьогодні в Києві, таких як роман «Останній Андрухович», ще якісь книги. У мене є шикарний лот від видавництва «Основи». Це книга Катерина англійською мовою Шевченка, ілюстрована відомим дизайнером з його автографом. Я, можливо, зараз підійду, подивлюсь, як правильно вимовляється. Здається, Толмачов його прізвище, щоби. От, і це дуже класний лот, тому що вони розкуплені по всій Європі, і він дуже затребуваний художник. У мене є дерев'яні скульптури від, від Сергія Алієва, дніпровського скульптора, який працює з деревом, і вони з акації, це неймовірні пташечки. Дуже багато красивих речей, мистецьких здебільшого.
На концертах звучить і ваш старший матеріал, і, зокрема, теж матеріал з нового альбому «Мегалюбов», який вийшов у травні цього року і на який треба було чекати п'ятнадцять років. Ви представляєте акустичну версію цього альбому.
Так, Миколі було важко тільки акустичною гітарою відтворити ці композиції, але він дуже старався, тому кілька центральних композицій, таких як «Під весняним дощем», «Мегалюбов», «Зграя», «Сильно, добре, довго», ми будемо виконувати. Ми показували їх в Будапешті позавчора, і мені здалося, що публіці сподобалося навіть таке мінімалістичне виконання.
«Мегалюбов», як я сказала, цей альбом вийшов п'ятнадцять років після свого попередника, альбому «Рецепт» з дві тисячі дев'ятого року. Пісні, як розумію, творилися упродовж цього часу, але м- коли я його слухала, то мене не покидало враження, що ці пісні написані про тут і тепер.
Мені довелося багато до чого переписати текст, коли почалось повномасштабне вторгнення. Музична частина кількох пісень була створена дійсно давно, є там ідеї музичні, яким там чотири-п'ять років. Але так, коли ми почали дописувати альбом, останні композиції, коли вже група повернулася з різних міст в Київ після деокупації Київщини, і всі дісталися додому, то так, я переписала багато чого. Ну і одна композиція вперше створена на вірші Олени Герасим'юк, це було моєю великою вдачею створити цю колаборацію.
Це пісня «Під весняним дощем», а На вірш української поетки та військової парамедикині Олени Герасим'юк. На альбомі ви її записали разом із вокалістом гурту Hate Speech Дмитром Однороженком. На цьому альбомі теж є пісня, написана на вірш Віктора Неборака «Я п'ю цей вечір до кінця», і цей текст нині теж набуває нового виміру і прочитання вірша, який був написаний.
В дев'яностих, і він зараз абсолютно інше, інакше звучить. І у нас були коментарі під а, відео на ці, як от ви так легко співаєте і присмак смерті на вустах. І нам довелось пояснювати, що вірш чи дев'яносто сьомого, чи дев'яносто дев'ятого року був вперше опублікований.
А чи можна сказати, про що є альбом «Мегалюбов», про яку емоцію?
Мені важко сказати, що це наскрізна цілісна робота, тому що так не є. Це все-таки розрізнені враження різного ступеню важкості і легкості для мене. Там є кілька персональних історій, є переживання війни як якихось її аспектів самотності, розпачу, надії, бажання боротися, любові, яка допомагає переносити весь цю важкість цього часу. І це те, що, напевно, відчуває кожен з нас, але в різний спосіб.
Я у цих піснях чую теж надію, і мені здається, що саме вона є важливою у піснях, які увійшли до альбому «Мегалюбов».
Я рада, якщо так сприймаються, тому що багато хто сказав, що там це було так само боляче, як коли вони вперше почули на першому місці, тому що там було багато інтенсивних персональних переживань, але більш молодої людини. А зараз, коли ми пережили разом так багато разом з моєю аудиторією, і не тільки в персональному, там у всіх сталося якесь життя вже доросле, і тепер ми вже разом можемо ділитися і співпереживати якісь суспільні великі катаклізми, то я дуже щаслива, якщо хтось розчув щось обнадійливе в цих словах і піснях.
Хочу вас запитати, як ви ставитеся до фрази «культурний фронт». З моїх розмов із людьми культури, музики, мистецтва випливає, що деякі вважають, що вони є на культурному фронті, а інші кажуть, що ні, і що фронт – це тільки той, на якому воюють військові. Хочу запитати про вашу думку.
Я гадаю, що це не має бути в одному реченні з протиставленням фронту реальному. Звичайно, в порівнянні з реальним фронтом кожен з нас не виконує тієї важливої функції, коли ти борониш рідну країну з зброєю в руках, хтось з олівцем в руках в логістиці, хтось з викруткою в руках в частинах механізаторів. Але мені здається, що ми були культурним фронтом по-справжньому до повномасштабного вторгнення. Ті люди, які продовжували створювати мистецькі твори українською, було таке враження, що ти ніби опираєшся загальним тенденціям. Тоді це дійсно відчувалося як боротьба до того, як почали гинути наші люди там в чотирнадцятому році, ти відчував, що ну я опираюся, я борюсь не тільки за виживання економічне, але й проти засилля російської культури, іноземної культури. Зараз, звичайно, у порівнянні з реальним фронтом ці слова звучать дуже порожньо, як на мене. Але це зовсім не применшує важливість того, що потрібно інтенсивно займатися створенням нових культурних об'єктів українською мовою у всіх галузях, від архітектури до там, поезії, літератури, образотворчого мистецтва. Тобто, незважаючи на те, що не можна назвати це фронтом у порівнянні з фронтом реальним, то, не знаю, офензива, тепер це культурна, можливо, так.
А українські артисти, котрі перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року, але після початку війни, тобто після дві тисячі чотирнадцятого року виступали в Росії, яким є їхнє сприйняття в Україні тепер?
Я не думаю, що є якась одна думка в середовищі, тому що це все-таки велика різноманітність менеджерів. Якщо ми уявимо середовище як кілька тисяч робочих місць, від, починаючи від людей, які постачають звук і продають квитки як квиткові оператори, здають приміщення в оренду артистам, там дуже різні думки. Всім хочеться працювати і забезпечувати свої родини. І ті артисти, які раніше виступали в Росії, вони продовжують збирати зали, вони перекладають, беруть українських поетів, на, тому що самі були неспроможні написати щось українською. І тепер працюють з текстами класиків, і класики їм не можуть цього заборонити, це вже не підлягає захисту авторських прав. І вони в якийсь спосіб придумали, як це монетизувати, свою новонаверненість. Я не думаю, що це варто засуджувати, тому що вони відмовилися від російських грошей, це вчинок. Вони відмовилися від сімдесят відсотків своїх прибутків, до яких вони звикли. Там нещодавно Луна, здається, от вона сказала, що вона вибирає співати російською, і, звичайно, велика кількість аудиторії, яка з ентузіазмом сприйняла експерименти українською, відвернулася одразу ж, тому що вибирати російське – це не лише вибирати гроші тепер, це значно гірше. Це вибирати наступ на українську культуру, це вибирати геноцид, це вибирати імперіалізм російський і їх послідовну політику знищення малих народів і сусідніх народів. Це вибирати не тільки гроші, це про більше тепер. І мені здається, що ця тенденція, вона збережеться найближчі двадцять-тридцять років, і я сподіваюся, після перемоги українців, України і світової спільноти, над Росією і посіпаками, чи господарями, я вже не знаю, як назвати це, цю їх співпрацю цих країн, то коли ми будемо чути, що хтось хоче створювати контент російською, у нас виникнуть зовсім інші питання. Навіщо? Та? Що ти підтримуєш цим? Невже твоя ідентичність, твій талант, твоя віра в українську аудиторію недостатньо підкріплена? Мені здається, що зараз потрібно сипати золотий пісок своєї уваги на важелі українців. З'являються нові талановиті люди з українською ідентичністю, яким не потрібно перечитувати російську класику, щоб почуватися включеними в світовий контекст і інтелігентними, освіченими людьми. Я часто кажу про те, що ти більше не можеш називати себе освіченою людиною, якщо не знайомий з культурою своєї країни і прикриваєшся шкільною програмою вісімдесятих років. Мені здається, що та, ця тенденція найближчі пару поколінь буде зміцнюватись.
Ви згадали про нових артистів з українською ідентичністю. Справді, я спостерігаю за тим, що відбувається на українському музичному ринку, і це багато нових імен, нових артистів, котрі представляють буквально усі жанри музичні. Це справді прекрасні талановиті і вокалісти, і музиканти. Це пов'язано зі збільшенням квот на українську музику і виходом російського продукту з нашого ринку?
Ну, він вийшов з концертного ринку, але він з телефонів людей не вийшов. Хоча, звичайно, там і з медіа вийшов, там під тиском суспільства і політичних інструментів, і достатньо це зайняло тривалий час, насправді. Музиканти такі, артисти, автори, їм це така спільнота, якій потрібен зворотній зв'язок, фідбек. Коли немає інфраструктури, ми якось там справлялися з цією невеликою кількістю залів, прокатників. Але коли немає спільноти, яка слухає твою музику і цікавиться, музиканти, ну, припиняють своє існування, там, припиняють свою творчу діяльність, коли співають в нікуди. І саме цікавість з боку публіки, мені здається, підживлює всіх, хто зараз займається музикою. Вони бачать, що з'являються нові слухачі, що у молодих артистів може бути там мільйонні прослуховування, що мас-медіа більш прихильно почали ставитися, тому що їм потрібно писати про когось, потрібні нові герої, потрібно наганяти аудиторію. Це такий взаємно підживлюючий процес. Тому, так, багато нових імен, не лише, власне, музикантів, а авторів, продюсерів. Когось цікавлять гроші, і це дуже очевидно, хтось займається кон'юнктурою, патріотичною кон'юнктурою, це чути завжди. Хтось там бере, там, Франка переспівує, там, класикам <clears throat> і під цим ключем просто заповнює цю порожнечу свою авторську, і це чути. Але менше з тим, мені здається, що це на користь. Навіть ця вульгаризація української поезії, яка зараз, поза сумнівом, відбувається, тому що раніше вона була так чи інакше надбанням вузького кола, там це були тисячі людей, десятки тисяч людей, а зараз це мільйони. Але я гадаю, що На загал культурному процесу це на краще.
Назвете кілька імен, нових імен української музики, які ваші відкриття?
Це новий альбом Блумскорда. Мені дуже подобається те, що робить Ницо Потворно, у нього є свій унікальний почерк. В принципі, Клавдія Петрівна дуже хороший поп-продукт, як на мене. І ця там і загадковість, і так далі. Звичайно, мені подобається те, що робить молода рок-сцена, і, і діти інженерів симпатичні, Hate Speech, з яким у нас була колаборація. І взагалі це вже йдуть десь Ірені Кейрс, яких я завжди згадую, як приклад хорошого там, хорош, хорошої роботи з текстом і інтонаціями. Це цікаво. Це вже десятки імен, і це дуже класно, що так багато молодих людей пробують займатися музикою. І ми, ми колись не здались, нам було дуже важко. Ми пробивалися не лише через там медіа, опір, а там через конкуренцію з російським ринком. Їм буде легше, і це клас. Ми, ми типу, раді за молодих.
І на завершення нашої розмови запитання, можливо, риторичне, чи з музики можна тепер в Україні жити?
Ну, дивлячись як. Ми сьогодні мали достатньо змістовну зустріч з Олесією Мамчич, яка мешкає в Кракові, це українська поетеса і письменниця. І ми говорили про те, як жінкам, зокрема мисткиням, музиканткам, можна зараз зшити цю клаптикову ковдру цю з різних своїх вмінь, навичок, зв'язків, професій, щоб це могло нагадувати європейську зарплату в культурному секторі. І немає простої відповіді на це запитання. Я впевнена, що моїх колег, у яких є хороші цифри охоплення і прослуховування, і якийсь такий сталий шматок ринку, вони можуть заробляти, якщо в цифрах там кілька тисяч доларів на місяць, і годувати свою команду, виплачуючи їм там середні київські зарплати. Я не можу поки що. Ми тільки випустили альбом, як ви знаєте, там вперше таку роботу за п'ятнадцять років, і навколо неї ще треба побудувати всі ці цеглинки промо, стійкості, там, якоїсь тяглості всіх наших там концертної діяльності, що достатньо непросто в умовах мобілізації загальної і там пасивності Мінкульта, зокрема, в, там, в плані дозволів на проведення масових заходів. Але ми розуміємо, що це війна, ну, і зараз всі наші сили мають бути спрямовані на підтримку армії, і таке життя, такі умови. Ну, якби я можу скаржитись, так важко, але, напевно, просто потрібно придумати, що ще, наприклад, просто записувати більше пісень, їх краще їх просувати більш дешевими способами, не знімати там дорого щось, але переконуватися, що це буде там Інші показники досягнення аудиторії побудувати. Ну, це вже як, якби бізнес-задача.
Дуже дякую за розмову. Ми почали нашу розмову від пісні «Сонячні дні» з альбому «Мегалюбов». А якою піснею ви би хотіли завершити нашу розмову?
Мені дуже подобається композиція, яку одна з центральних, і для мене це «Падай і вставай». І ми закінчуємо альбом саме нею через те, що цей промінчик надії, який там є. Для мене важливо було поставити крапку в цьому альбомі на якихось хороших словах.
Отже, за мить прозвучить пісня «Падай, вставай», а я нагадаю, що гостею Польського радіо для України була Саша Кольцова, лідерка гурту «Крихітка». Ми розмовляли про європейський тур «Крихітки», тобто Саші Кольцової та Миколи Матковського. Нагадаю, що сьогодні концерт у Лодзі, сімнадцятого серпня у Вроцлаві, і спеціальним гостем цього вроцлавського концерту буде Постмен.